Всім привіт! Ось і настав той день, коли компанія Samsung презентує свої новинки. Кожен рік ми отримували інноваційні продукти лінійки Galaxy Fold і Flip, оновлення годинників Galaxy Watch та цьогоріч до нас приєднались і навушники Galaxy Buds. Samsung на початку року показали новий шлях розвитку пристроїв Galaxy AI, а зараз ШАІ приходить в носимі пристрої та складані девайси, де допоможе поліпшити досвід користування робочими задачами та покращить точність відстеження показників вашої активності та здоров'я. Та кожна з новинок потребує окремої уваги, і ми в цьому першому погляді коротко відмітимо основні фішки пристроїв. Тому не буду гаяти зайвий час. Гайда до світу ШАІ Galaxy. Почнемо з повністю нового пристрою для сім'ї Galaxy Watch Ultra. Це перший годинник від Samsung, що створено з акцентом на тренування і походи. Девайс має витривалий корпус із титану 4 класу та захист по стандарту MIL STD 810H, IP68 та новинка здатна витримати занурення в воду глибиною до 10 атмосфер. Зовні цей девайс доволі сильно відрізняється від інших годинників Galaxy. Його корпус має більш прямі грані, а ремінці тепер мають своє унікальне швидкоз'ємне кріплення. Також на корпусі тепер три клавіші, одна з яких виступає в ролі кнопки швидкого запуску дії. Та все ж екран залишився класичної круглої форми, але його чудово прокачали. Максимальна яскравість 3000 ніт і його захищено сапфіровим склом. На ньому ви побачите інформацію навіть на дуже яскравому літньому сонці і не пропустите повідомлення чи важливий дзвінок. І до того ж, Ультра отримали двочастотний GPS, що поліпшить позиціонування на відкритій місцевості. А автономність новинки складає до 100 годин в режимі енергозбереження та 48 годин в звичайному режимі роботи. Звісно, Samsung попіклували, щоб кожен користувач отримав годинник під свій стиль, тому вам доступно вибір серед трьох кольорів корпусу та безліч яскравих ремінців. А ось Galaxy Watch 7 – це продовження лінійки годинників для повсякденного користування. Як і минула модель Galaxy Watch 6, цей девайс має корпус із армор алюмініуму та сапфірове скло, що захищає екран. Та основні нововведення в Galaxy Watch 7 закладено всередині годинників, а саме новий процесор. Він отримав потужніші ядра, за рахунок чого інтерфейс відчувається швидким, відгук на кожний натиск майже миттєвий. Це дійсно поліпшує досвід користування годинниками, але більш потужний процесор повинен збільшити енергоспоживання девайсу, та не у випадку Galaxy Watch 7 та Ultra. Це перший процесор для годинників, що побудовано на 3-нанометровому техпроцесі. Завдяки цьому вдалося зберегти автономну роботу та додати нові можливості Galaxy AI в годинник. Штучний інтелект допомагає аналізувати показники здоров'я, що зчитують просунуті датчики, та більш детально надасть звіт про стан вашого організму. Покращені й функції відстеження тренувань, сну та систему загальних показників організму, До того ж, Galaxy AI запропонує вам швидку відповідь на повідомлення. ШАІ аналізує контекст розмови та підбере відповідь, яку можна надати на повідомлення. Та варто зауважити, що наразі немає підтримки української мови. Йдемо далі до складених смартфонів Galaxy, що цього року отримали повністю оновлений дизайн. Почнемо з Galaxy Fold6, і його тепер складно сплутати з минулими Fold. Прямі грані, вишукані лінії, новий механізм складання та екран майже прямокутної форми. Все це значно покращило комфорт в користуванні у складеному стані. Як тільки береш в руки новий Fold, відчуваєш легкість, яку складно асоціювати з цим пристроєм у відкритому стані. Так, вага 239 грам вже дуже близько підібралась до ваги класичних смартфонів. Але коли ви відкриєте пристрій, то отримаєте доступ до 7,6 дюймового екрану, що отримав трохи інше співвідношення сторін для комфортнішої роботи в різноманітних програмах та серфінгу інтернет-сторінками. І звісно, можливості Galaxy AI присутні у Fold та чудово розкривають весь потенціал великого екрану. Функція Circle to Search дозволяє швидко шукати місця, контент, виділяти текст чи сканувати QR-коди кількома натисками. А поєднання Note Assist разом з S Pen не тільки пришвидшить роботу, але й зробить її цікавішою. Рутинна справа буде робитись з новим ентузіазмом завдяки безмежним можливостям ШАІ. Та є ще одна цікава особливість, крім редагування фотографії з ШАІ, що ми побачили в Galaxy S24, з'явилась функція ескіз на зображенні, де ви можете намалювати різноманітні об'єкти, а ШАІ перетворює їх на повноцінні малюнки, доповнює фото та дозволяє розважитись, коли є вільний час. Звісно, Galaxy, як завжди, надає користувачам вибір кольору корпусу і купу крутих аксесуарів, включно з чохлами з S Pen, які я обов'язково раджу розглянути при покупці новинок від Galaxy. Та всі можливості ШАІ потребують неабиякої обчислювальної потужності, та з нею не буде ніяких проблем у Galaxy Fold та Flip6. Вони отримали 12 ГБ оперативки, які працюють разом з Snapdragon 8 Gen 3 for Galaxy. Цей чип має неабияку потужність та з легкістю надасть швидкодію інтерфейсу, обчислення функцій ШАІ та ігрові можливості, які було поліпшено завдяки потужному графічному прискорювачу і великій паровій камері, що отримав і Galaxy Flip. Та всі ігрові можливості новинок ми протестуємо в детальному огляді на каналі АЛЛО. І саме зараз давайте перейдемо до Galaxy Flip6. Flip завжди в собі поєднував неймовірну компактність разом із великим розміром екрану. Цьогоріч новинка отримала оновлений корпус із пласкими гранями, що значно збільшило зручність при користуванні смартфоном як в складеному, так і розкладеному стані. Зовнішній екран хоч і залишився таким самим по розміру, але він отримав більше можливостей кастомізації. Основні покупці фліпів – це творчі люди та молоде покоління, яким важливо виділитись від інших. І Galaxy Flip6 цілком цю потребу втамує. Зовнішній екран новинки отримав схожу функцію швидкої відповіді на повідомлення.
як і Galaxy Watch, а селфі, зроблені на основну камеру Flip6, стануть ще більш деталізованими завдяки оновленій основній камері. Тепер це 50-мегапіксельний сенсор, який прийшов до нас з Galaxy S24, що значно покращить якість фото. А завдяки штучному інтелекту портретні знімки стануть ще більш схожі на фото, створені на професійну камеру. Можливості ШАІ не оминули й Flip6, і він отримав все те, що й Fold6. А саме, користувачі отримали просунутий перекладач, який на зовнішньому екрані покаже переклад для вашого співрозмовника. А нова фіча — портретна студія, здатна створити із портретного фото витвір мистецтва, що можна встановлювати собі на аватарку. До того ж, Galaxy Flip6 отримав збільшений акумулятор на 4000 мАч, і Samsung надає вибір серед чотирьох кольорів корпусу і безлічі аксесуарів. Fold та Flip6 отримали захист від вологи та пилу по стандарту IP48, скло Gorilla Glass Victus 2 та корпус із Armor Aluminium, що робить девайси від Samsung найвитривалішими складеними смартфонами в світі. І останні на сьогодні пристрої — навушники Galaxy Buds 3 і 3 Pro. Це повністю оновлена лінійка навушників, які ззовні значно відрізняються від попередників. Ззовні ви можете помітити матовий пластик та прозору кришку, яка показує самі навушники. Головна відмінність Buds 3 та 3 Pro – це їх форма, внутрішньоканальні та вкладиші. Та на диво, навіть вкладиші Galaxy Buds 3 Pro отримали функцію активного шумозаглушення. Новинки мають оновлену версію Bluetooth 5.4, і разом із девайсами Samsung вони працюють по оновленому Samsung Seamless Codec UHQ. І в застосунку Samsung Wearable ви можете індивідуально налаштувати звук. Звучання — це окрема тема, яку варто розглянути більш детально в окремому огляді на новинки Galaxy Buds. Та від себе відмічу, що девайси звучать значно краще минулих версій, і аудіофіли будуть задоволені можливостями Galaxy Buds 3 та 3 Pro. За це треба дякувати як оновленим можливостям підключення, так і двом підсилювачам для двох випромінювачів у кожному навушнику Galaxy Buds 3 Pro. Це створює дійсно глибоке та потужне звучання. До того ж, Buds 3 та 3 Pro мають захист від вологи та пилу по стандарту IP57 та функцію живого перекладу, що працює разом з пристроями Galaxy, але наразі підтримки української мови немає. Тому якщо підводити підсумок під оглядом новинок Galaxy, то це новий крок для всієї лінійки Galaxy Watch, Buds та складених смартфонів. Функції ШАІ чудово інтегрувались у повсякдення та допомагають полегшити життя в кожному аспекті. І на цьому ми завершуємо наше відео. Вибирайте свій девайс Galaxy на сайті Allo. А вам дякую за перегляд. Бувайте!